тридцять перше січня тисяча дев'ятсот сорок третього року – визначна дата в історії Сватівщини. сімдесят років тому невеликий населений пункт Сватове було повністю звільнено від німецько-фашистських загарбників. В ході урочистих зборів з нагоди пам'ятної дати посадовці говорили про дійсну історію Великої Вітчизняної та про необхідність її збереження майбутніми поколіннями.
Не забувайте ветеранів, які ще живуть поруч з нами. Не забувайте їм сказати спасибі. Не забувайте зайвий раз, можливо, чимось допомогти. Не проходьте мимо братських могил, де лежать воїни-визволителі. Зупиніться, вклоніться цим могилам і згадайте тих, хто не повернувся з фронту, хто здобув цю велику перемогу.
Школярі, присутні в залі, виявились досить обізнаними щодо історії визволення Сватового, який сьогодні день їм відомо.
сімдесят років, як визволили наше Сватово від німецьких загарбників. Мій дідусь фронтовик, він воював в часи Великої Вітчизняної війни. В період з тисяча дев'ятсот сорок третього року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік він був кулеметчиком.
Довгих шість місяців із липня сорок другого по кінець січня сорок третього року продовжувалась окупація районного центру. Визволення Сватового розпочалось вночі тридцятого січня. Війська двісті шістдесят сьомої стрілецької дивізії почали наступ на районний центр. Фашисти залишили Сватове без бою, встигнувши спалити елеватор. Головний бій був ще попереду на напрямку до сусідніх сіл Преображенна Гончарівка. Там вісімсот сорок шостий стрілецький полк чекала мотопіхота та двадцять п'ять танків ворога. Зав'язався бій, в якому загинуло близько трьохсот воїнів. Такою ціною дісталась свобода невеличкому містечку Сватове. Свідки подій тих років не можуть стримати сліз, згадуючи сорок третій рік, коли почули звістку про визволення рідного міста.
Радосно, хорошо, що рідні живі всі осталися. От. Ну, е, о, тільки одне, що погано, отець мій.